Знову засідання бюджетної комісії. Е, У нас сьогодні на порядку денному одне питання. Кворум у нас наявний. Е, Прошу доповідати, Сергій Олександрович.
Шановні депутати, значить, до вашого розгляду пропонується проект рішення про погодження проекту розпорядження Кабінету міністрів України про розміщення, проєктування та будівництво ядерної установки з виробництва тепловиділяючих збірок ядерних реакторів атомних електростанцій. Значить, на адресу міської ради надійшов лист Міністерства енергетики з комплектом документів і проханням двадцятиденний термін погодити вказаний проект. На виконання цього листа підготовлено проект рішення міської ради, який вам запропоновано. Матеріали вам всі надіслані, які нам надходили з Міністерства економіки, тому Міністерства енергетики, тому просимо підтримати проект рішення.
Добре. Сергій Олександрович, я прошу доповісти по факту, які у нас безпосередньо е, документи ще окрім е, проекту розпорядження в наявності.
Значить, надійшов проект лист Міністерства енергетики, проект розпорядження Кабінету міністрів, надійшов в комплекті протокол громадських слухань щодо провадження планової діяльності нове будівництво, технологічний комплекс з виробництва тепловиділяючих збірок від четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Надійшов експертний звіт позитивний щодо розгляду проектної документації на будівництво за техніко-економічним обґрунтуванням нове будівництво, технологічний комплекс виробництва тепловиділяючих збірок за адресою місто Южноукраїнськ, Вознесенський район, Миколаївська область. Від е, дата складення двадцятого серпня двадцять четвертого року. Місто Южноукраїнськ зазначено, тому що проект погоджувався ще до перейменування, це його власна назва.
Дякую.
Там, е,
Ну, і в преамбулі у нас проекту рішення вказано, що згідно статті.
да, керуючись статтею двадцять п'ять і пунктом тридцять вісім частиною першої статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Це саме пункт, який надає, відносить вирішення даних питань до виключних компетенцій міської ради.
Дякую. Є питання по цьому питанню?
Тому просимо погодити проект і доручити міському голові Валерію Онуфрієнку невідкладно після підписання оприлюднення надіслати рішення міської ради на адресу Міністерства енергетики, щоб дотриматись всіх встановлених сроків.
Дякую. Прошу визначитися.
Дякую.
Дякую. Ну, порядок денний у нас вичерпан. Дякую всім. Чекаємо завтра на сесію. Питання.